О, все, вот сейчас пошло видео. Видишь, что ты.
Ага, сверху.
О! Доброго дня.
Доброго дня.
Вітаємо вас зі святом добровольців. К вашему там российскому банку. Передаем привет. Что там, Скиф? Что мы там неделю времени у нас, да?
Да, від усіх добровольців, учасників АТО.
Вы знаете, в стране идет война, блокада, да, там, ну, против торговли с Россией.
Щоб ви розуміли, що ваш банк, який заробляє гроші для Росії, не має права працювати на території України. Тому що ті гроші, які ви заробляєте для Росії, для окупанта країни, от, гроші зароблені на крові. Ми, учасники бойових дій, добровольці, на сьогоднішній день пенсіонери.
Будете отмечать с нами? Все, будете?
Через те, попередньо ваше керівництво, ми вам пропонуємо протягом неділі закрити ваше відділення.
За добровольцев будем бить чи не будем?
В знак протесту і підтримку блокади зараз ми обіллємо кров'ю вхід в ваш банк.
Зачем это делать?
Я вже сказав.
Зачем это делать?
Предупредили, достаточно этого?
Да не, ну недостаточно.
Не, ну зачем это делать?
Зачем вы поливать?
Ну зачем?
Предупредили, хватит этого. Не поймем, ну что ты делаешь?
Ну, блин, осторожно, тут дети.
Уберите детей.
Ну, хватит.
Ну зачем? Все нечего делать, блядь, а. Предупредили, хватит, потом придешь, будешь лить, блядь.
Гроші, які ви заробляєте, це гроші на крові.
Ну зачем?
Крові, які хлопці проливають.
Зі святом! Закрывайте лавочку, варвары делают.